З початком повномасштабного вторгнення багато людей опинилися за межею бідності, втратили свої домівки та роботу, були вимушені шукати нове житло. І гуманітарна допомога для них сьогодні вкрай необхідна. Так, нещодавно у місті Новогродівка запрацювала гуманітарна благодійна їдальня.
Мы знаем, насколько, насколько это важно людям, которые, которые находятся в сложных жиз- жизненных обстоят- обстоятельствах, получ- получать хоть бесплат, бесплатное горячее, горячее питание каждый, каждый день. Мы предоставляем, мы сюда завоз- завозим продукт, продукты питания согла- согласно заявке, где уже команда, а, уже опыт опытных поваров уже готовят, готовят эти благодей, благодейные обеды. По мере, по мере необход- необходимости мы будем усили- усиливать и увеличивать объем, объемы продук- продуктов и по мере, по мере как бы, э, подход, подхода новых людей, нужда, нуждающих, нуждающихся людей.
Наразі тут планують розширити роботу благодійної їдальні не тільки для вимушених переселенців, але і для інших незахищених категорій населення.
І зараз починаємо збільшувати поступово об'єми. Тобто спочатку ми м, е, надай- е, почали надавати гаряче харчування там, де ми от, е, в першу чергу змогли охват- ну, охопити людей е, компактного проживання, чи на- це наш шелтер. Е, Було зроблено опитування, ті, хто погодився, тобто вони приходять і отримують гаряче харчування. В першу чергу чи це будуть переміщені особи. Е, У зв'язку з тим, що все харчування, ну, тобто все фінансування вже з першого квітня вже буде проводитися е, гуманітарною організацією, благодійним фондом. Тобто, і я думаю, що це буде вже розповсюджуватися і на людей, які потребують цієї допомоги, е, за допомогою вже нашого центру надання послуг.
Пані Ганна розповіла про робочі будні благодійної їдальні.
Для нас е, кожного дня приходять брати гарячі обіди е, внутрішньо переміщені особи. Е, Кількість людей е, постійно зростає, тому що переселенці е, добо- е, д- добавляються у нашому місті. Я хочу сказати, що люди, які сюди приходять, вони дуже вдячні, тому що тут різно, різ, таке е, різносмачне меню кожного дня. Якщо перший день їх прийшло шістдесят, то завтра їх буде вісімдесят, а працювати ми е, плануємо на сто двадцять людей. Продукти нам привозять кожного дв- два тижні. Е, Продукти всі якісні. Е, І ми е, готуємо е, меню, таке все різноманітне. Е, Ну, я думаю, що ми з цим, з цим, з цим справимося.
Кухарі намагаються приготувати для відвідувачів різноманітні страви, поживні та корисні, аби кожен зміг скуштувати гарячий обід.
Сьогодні у нас на обід суп гороховий, е, плов, салат з капусти зі свіжої, е, компот. І е, люди м, Вчора приходили дуже вдячні гарячим обідам.
Очень вкусно готовят, молодцы. Спасибо за такую помощь, что они нас кормят.
Ну, я думаю, да, очень важно. Сегодня первый раз.
Да ну отлично. Вот улыбаюсь, принимали по-доброму. Конечно, нужны. Вот жалко тех, кто и пенсию не получает, и работы нет. Вот жалко тех людей. Очень жалко, да.
Війна навчила нас допомагати один одному та об'єднуватись для вирішення проблем. Сьогодні не кожен має можливості приготувати собі гарячий обід. І такі соціальні проєкти дають змогу переселенцям повноцінно поїсти. Гуманітарна їдальня у Новогродівці у найближчий час запрацює для всіх нужденних.